Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами пункт 31 правил дорожнього руху, який називається «Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання». Пункт 31.1. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання повинні відповідати вимогам стандартів, що стосуються безпеки дорожнього руху та охорони навколишнього середовища, а також правил технічної експлуатації, інструкцій підприємств-виробників та іншої нормативно-технічної документації. Коротеньке пояснення. Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання є фактором, що впливають на безпеку дорожнього руху. Тому в Кримінальному кодексі України, стаття 287, передбачена відповідальність за випуск в експлуатацію за певно технічно несправних транспортних засобів. Пункт 31.2. Забороняється експлуатація тролейбусів і трамваїв за наявності будь-якої несправності, зазначеної в правилах технічної експлуатації цих транспортних засобів. Перелік несправностей тролейбусів і трамваїв, за наявності яких забороняється їх експлуатація, міститься в правилах технічної експлуатації цих транспортних засобів та інструкціях, що зберігаються в тролейбусному і трамвайному депо. Пункт 31.3. Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством. Підпункт А. У разі їх виготовлення або переобладнання з порушенням вимог стандартів, правил і нормативів, що стосуються безпеки дорожнього руху. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо вони не пройшли обов'язковий технічний контроль для транспортних засобів, що підлягають такому контролю. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху транспортних засобів, що підлягають проходженню обов'язкового технічного контролю, вони мають пройти його у встановленому порядку у відповідних органах МВС України. Слід зазначити, що кожен водій зобов'язаний стежити за технічним станом свого транспортного засобу і контролювати його. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо номерні знаки не відповідають вимогам відповідних стандартів. Які ж стандарти відповідають за ці вимоги? Це два стандарти. Перший – ДСТУ, тобто Державний стандарт України 3650 2004 року, який називається «Дорожній транспорт», знаки номерні транспортних засобів, загальні технічні умови. Та ДСТУ 4278 2006 року, який називається «Дорожній транспорт, знаки номерні транспортних засобів, загальні вимоги, правила застосування». Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів у разі порушення порядку встановлення і використання спеціальних світлових і звукових сигнальних пристроїв.
І давайте коротеньке пояснення. Самостійне обладнання транспортних засобів спеціальними світловими або звуковими пристроями типу сирена заборонене. Слід пам'ятати, що відповідно до указу Президента України про заходи, що впорядковують використання спеціальних світлових і звукових сигнальних пристроїв і номерних знаків на службових транспортних засобах від 30 березня 2005 року, це указ номер 567, спеціальні світлові сигнальні пристрої синього кольору та звукові сигнальні пристрої можуть встановлюватись на службових транспортних засобах, які використовуються для пересування осіб, щодо яких здійснюється державна охорона, або на транспортних засобах поліції, оперативних або спеціальних транспортних засобах військової інспекції безпеки дорожнього руху, Військової служби правопорядку в Збройних силах України, внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України, податкової поліції, Служб безпеки дорожнього руху, Служб безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Державного департаменту України з питань виконання покарань, швидкої медичної допомоги, аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, служб інкасації та перевезення цінностей Національного банку України, Управління державної охорони України за наявності спеціального дозволу, який видається відповідним органам МВС України. Спеціальні світлові сигнальні пристрої червоного, зеленого кольорів можуть використовуватись виключно на транспортних засобах підрозділів поліції України та Управління державної охорони. Пункт 31.4. Забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності таких технічних несправностей і невідповідності таким вимогам. Пункт 31.4.1. Гальмові системи. Підпункт А. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо змінено конструкцію гальмових систем, застосовано гальмову рідину, вузли або окремі деталі, що не передбачені для даної моделі транспортного засобу або не відповідають вимогам підприємства-виробника. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортних засобів під час дорожніх випробувань робочої гальмівної системи, яких перевищуються такі значення. Давайте проговоримо, які це значення. Спочатку зазначимо тип транспортного засобу, а потім гальмовий шлях, який не може бути, значення якого не може бути перевищено.
Так от, легкові автомобілі та їхні модифікації для перевезення вантажа. Гальмівний шлях має складати не більше 14,7 метрів. Автобуси не більше 18,3 метри. Вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою до 12 тонн включно не більше 18,3 метри. Вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 12 тонн не більше 19,5 метрів. Автопоїзди, тягачами яких є легкові автомобілі та їхні модифікації для перевезення вантажу, не більше 16,6 метрів. Автопоїзди, тягачами яких є вантажні автомобілі, не більше 19,5 метрів. Двоколісні мотоцикли і мопеди не більше 7,5 метрів, мотоцикли з причепом не більше 8,2 метри. Нормативне значення гальмового шляху для транспортних засобів випуску до 1988 року допускаються перевищувати не більше ніж на 10% значення, поданого вище. І примітка 1. Випробування робочої гальмової системи проводиться на горизонтальній ділянці дороги з рівним, сухим, чистим цементно- або асфальтобетонним покриттям при швидкості транспортного засобу на початку гальмування 40 км на годину. Результати випробування вважаються незадовільними, якщо під час гальмування транспортний засіб розвертається на кут більше 8 градусів або займає смугу руху більше ніж 3,5 метри. І примітка 2. Гальмовий шлях вимірюється з моменту натискання на гальмову педаль рукоятку до повної зупинки транспортного засобу. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо порушено герметичність гідравлічного гальмового приводу. Коротеньке пояснення. Порушення герметичності елементів гідравлічного гальмового приводу може призвести до зниження ефективності гальмування транспортного засобу або повної відмови гальмового керування, що неприпустимо, тому правилами дорожнього руху забороняється експлуатація транспортних засобів з такою несправністю. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо порушено герметичність пневматичного або пневмогідравлічного гальмового приводу, що спричиняє зменшення тиску повітря при непрацюючому двигуні більше як на 0,05 мегапаскалі за 15 хвилин у разі приведення в дію органів керування гальмовою системою.
Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо не працює манометр пневматичного або пневмогідравлічного гальмового приводу. Оскільки пневматичний манометр є засобом контролю технічного стану гальмового керування, експлуатація транспортного засобу за його несправності заборонена. Підпункт Д. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо стоянкова гальмова система при відключеному від трансмісії двигуні не забезпечує нерухомий стан транспортних засобів з повним навантаженням на уклоні не менше ніж 16%, легкових автомобілів, їх модифікацій для перевезення вантажу, а також автобусів у спорядженому стані на уклоні не менше ніж 23%, вантажних автомобілів і автопоїздів у спорядженому стані на уклоні не менше ніж 31%. Підпункт Е. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо не замикається важіль або рукоятка стоянкової гальмівної системи в робочому положенні. Пункт 31.4.2. Рульове керування. Підпункт А. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо сумарний люфт у рульовому керуванні перевищує такі граничні значення. Тип транспортного засобу. Легкові автомобілі та вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою до 3,5 тонн. Граничне значення не більше ніж 10 градусів. Автобуси з дозволеною максимальною масою до 5 тонн. Граничне значення не більше ніж 10 градусів. Автобуси з дозволеною максимальною масою понад 5 тонн. Граничне значення не більше ніж 20 градусів. Вантажні автомобілі з дозволеною максимальною масою понад 3,5 тонни. Граничне значення люфту не більше ніж 20 градусів. Автомобілі і автобуси, зняті з виробництва, граничне значення сумарного люфту не більше ніж 25 градусів. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо є непередбачені конструкцією відчутні взаємні переміщення деталей і вузлів рульового керування або переміщення їх відносно кузова, шасі, кабіни або рами транспортного засобу, нарізні з'єднання не затягнуті або надійно не зафіксовані. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо зіпсований або відсутній передбачений конструкцією підсилювач рульового керування або рульовий демпфер на мотоциклах. Підсилювач рульового керування транспортного засобу або рульовий демпфер забезпечують безпечне керування транспортним засобом. Тому, якщо вони несправні або працюють з порушенням вимог заводу-виробника, експлуатація такого транспортного засобу забороняється.
Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо у рульовому керуванні встановлено деталі із слідами залишкової деформації та іншими дефектами, а також застосовано деталі і робочі рідини, що не передбачені для даної моделі транспортного засобу або не відповідають вимогам підприємства-виробника. Хочу зауважити, що дві найголовніші системи в автомобілі – це гальмівна система і рульове керування, тому вони 100% повинні бути справними. У разі їх несправності будь-якої експлуатація такого транспортного засобу забороняється. Пункт 31.4.3. Зовнішні світлові прилади. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо кількість, тип, колір, розміщення і режим роботи зовнішніх світлових приладів не відповідають вимогам конструкції транспортного засобу. Це був підпункт А. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо порушено регулювання фар. Підпункт В. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла. З метою забезпечення безпеки дорожнього руху під час зустрічного роз'їзду транспортних засобів даним пунктом правил забороняється експлуатація транспортних засобів, у яких не горить лампа лівої фари в режимі ближнього світла. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортних засобів, якщо на світлових приладах немає розсіювачів або використовуються розсіювачі і лампи, що не відповідають типу даного світлового приладу. Підпункт Г. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо на розсіювачах світлових приладів нанесено тонування або покриття, що зменшує їх прозорість чи світлопропускання. Примітка 1. Мотоцикли або мопеди можуть бути додатково обладнані однією протитуманною фарою, інші механічні транспортні засоби – двома. Протитуманні фари повинні розміщуватись на висоті не менше 250 мм від поверхні дороги, але не вище фар ближнього світла, симетрично до повздовжньої осі транспортного засобу і не далі ніж 400 мм від зовнішнього габарита за шириною. Примітка 2. Дозволяється встановлювати на транспортних засобах один або два задні протитуманні ліхтарі червоного кольору на висоті від 400 до 1200 мм і не ближче 100 мм до ліхтарів сигналу гальмування. Примітка 3. Увімкнення протитуманних фар, задніх протитуманних ліхтарів повинно здійснюватися одночасно з увімкненням габаритних вогнів і освітленням номерного знаку, ближнім або дальнім світлом фар.
Примітка 4. На легковому автомобілі і автобусі дозволяється встановлювати один або два додаткові немиготливі сигнали гальмування червоного кольору на висоті 1150-1400 мм від поверхні дороги. Пункт 31.4.4. Склоочисники і склоомивачі вітрового скла. Підпункт А. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо не працюють склоочисники. І коротеньке пояснення. З метою підвищення безпеки дорожнього руху та запобігання погіршення видимості дороги, викликаному скупченням на лобовому склі крапель води під час дощу або туману, пилу, бруду, що піднімають транспортні засоби з поверхні дороги, транспортні засоби мають бути обладнані склоочисниками. Підпункт Б. Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо не працюють передбачені конструкцією транспортного засобу склоомивачі. На цьому закінчимо першу частину. Продовження буде у другій частині, де ми розберемо вимоги до колес і шин, вимоги до двигуна та інших несправностей. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.